Вітаю, я Наталка Лятуринська. Зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Третього ґвалтівника затримали. Мешканці Миколаївщини вимагають усіх суворо покарати. Керівництво соцмережі ВКонтакті вважає, що його сервери вкрали. У Бучі загинув хлопець, бо швидка не знайшла в нього пульс. Стан здоров'я Ірини Крашкової погіршився. Про це заявив адвокат зґвалтованої дівчини. За його словами, сьогодні Ірина ще раз підтвердила, що над нею знущалися троє чоловіків – двоє міліціонерів і таксист. Між тим, мешканці Врадіївки, де стався злочин, вимагають жорстоко покарати всіх винних у зґвалтуванні двадцятидев'ятирічної дівчини. Уже полетіли голови високих чинів у міліції і прокуратурі Миколаївщини. Тему продовжить Марія Черняхівська.
Ось він, Євген Дрижак, офіцер міліції, похресник начальника обласної міліції. Саме він один з підозрюваних у зґвалтуванні двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової. Сьогодні його затримано, а це його спільник Дмитро Поліщук, племінник прокурора Заводського району Миколаївської області. Так постраждала дівчина виглядала до зґвалтування, а ось так зараз. Раніше Дрижак заявляв, що має алібі, відео з відділку у день зґвалтування, де його присутність зафіксована. Утім, депутат Андрій Парубій твердить, що алібі підозрюваного не переконує, адже він знайшов чорний хід у райвідділок міліції, який не фіксують камери відеоспостереження.
Знайшли цей чорний хід і фактично через нього зайшли в райвідділ міліції без будь-яких камер. І обласному прокурору, який був тут присутній, ми показали, як ми провели слідчий експеримент, що він, Дрижак, міг вийти з райвідділу без будь-яких е, труднощів, не фіксуючись, без камер.
Уночі більше ніж тисяча мешканців Врадіївки штурмували райвідділок міліції. Місцеві жителі були обурені тим, що третій підозрюваний у зґвалтуванні Ірини Крашкової досі на волі. Поява Дрижака у вікні будівлі спровокувала громаду. Люди били вікна, кидали яйцями і ламали ворота. Натомість міліціонери почали бризкати з газових балончиків і навіть стріляти у мітингувальників. У ході сутички постраждала жінка з дитиною, а одному чоловіку прострілили ногу. Постраждалих забрала швидка, утім мітингувальників це не спинило. Удень протестуючі продовжували вимагати негайної затримки підозрюваних і звільнення керівництва міліції.
Усі громадяни Врадіївського району Миколаївської області наполягають звільнити з роботи посадових осіб: начальника Врадіївського РОВД Сініцького, прокурора Врадіївського району Мочалка, голову Врадіївської райдержадміністрації Ростова.
Міністр Захарченко звільнив з посад керівництва міліції. Утім, нардеп Геннадій Москаль зазначив, що саме бездіяльність міністра внутрішніх справ привела до тяжких наслідків.
Люди не мають грошей, не мають нічого. І на їх фоні сита, Не міліція, а бидлота. В одинадцятому році вбивають звірськи п'ятнадцятирічну дівчинку. Майже на тому місці, де сталося з нинішньою потерпілою. Давайте я звернусь до міністра внутрішніх справ. Опишу цю ситуацію. Описали, звернулись. Ні, приходить відповідь, що направлено начальнику У В С Миколаївської області.
Перший заступник прокурора Миколаївської області заявив громаді під райвідділком про затримання Євгена Дрижака. Утім, люди не будуть розходитися, поки не побачать рішення суду. За потребою встановлять наметове містечко. Марія Черніхівська, Катерина Філіпенко, Володимир Сіляков, ТВі.
І зараз на місці подій у Врадіївці перебуває кореспондент ТВі Володимир Сіляков. Він з нами на телефонному зв'язку. Володимире, яка нині ситуація в селищі?
Добрий вечір, студія. Ще десь десять-п'ятнадцять хвилин тому люди майже заспокоїлися, бо почули звістку про те, що мають затримати Дрижака. Проте, коли вийшов один з очільників міліції з Київської, який прибув е, в составі комісії, вони не почули чіткої відповіді про те, чи затриманий наразі Дрижак, і люди тепер зараз не збираються розходитися і е, кажуть навіть про те, що на завтра вже планують мітинг. Тобто настрій піднявся і настрій почав накалюватися.
Володю, тобто інформація про те, що четвертого липня от в, інформаці... в мережі інтернет шириться така інформація, у Врадіївці проведуть мітинг проти свавілля міліції. Вона відповідає дійсності?
Так, і четвертого, і завтра е, казали про те, що завтра на десяту годину ранку планують провести мітинг. Тобто люди не задоволені, вони не мають підтвердження, вони вимагають фактично підтвердження того, що Дрижак вже затриманий. Або відео, або рішення суду. Міліція посилається на те, що затримувати повинна була прокуратура, тобто питання не до неї. І цим люди не задоволені, вони не збираються розходитися.
Дякую. Нагадаю, це був кореспондент Володимир Сіляков, який слідкує за подіями на Миколаївщині. Ну а за фактом масових заворушень і розгрому райвідділку міліції у Врадіївці порушили кримінальну справу. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомила речниця прокуратури Миколаївської області Наталія Абрамова. За її словами, справу порушили за статтями хуліганство і псування майна.
Із самого ранку народні депутати викликали на килим міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Так швидко, за першим викликом, останнім часом ще ніхто з уряду під купол не приходив. Вже о другій годині дня головний міліціонер, повернувшись із Миколаївської області, звітував щодо резонансних подій у Врадіївці. Окрім того, що звільнено та відсторонено від виконання обов'язків місцевих очільників міліції і прокуратури, на особливий склад скандального райвідділку чекає позачергове тестування. За словами міністра, нині з'ясовуються обставини справи, винні будуть покарані.
Запевняю, що ми жодним чином не приховуємо і не виправдовуємо такі ганебні дії. Навпаки, Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у проведенні органами прокуратури швидкого, повного та неупередженого розслідування. Однією з основних причин резонансної події є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків окремими працівниками.
Провладні депутати кажуть, що Захарченко миттєво і гідно відреагував на ситуацію. У відставку такого міністра відправляти не треба, потрібна реформа системи.
Реакція міністра була бездоганною, на мій погляд. Тепер питання йде про більш глибші причини цього явища. А не треба говорити тільки про те, що це випадок. Треба говорити про проблеми, які є в системі міліції вже давно, що потребують реформування.
Натомість екс-міліціант, народний депутат Геннадій Москаль вражений такими заявами і каже, що відповідно до офіцерських традицій міністр передусім перед родиною і дівчиною мав особисто вибачитися.
Чому сьогодні ми дійшли до такого панства, що це, вибачте, як кажуть, донецьке западло поїхати було е, у Врадіївку і вибачитись? Це, це так мало бути. І вибачитись перед ведь у цієї жінки молодої є батьки, є родичі, браття, сестри.
Лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк не здивований тим фактом, що на початку справи було замовчено про зґвалтування міліціонерами дівчини. У звіті доповіли лише про хуліганство і вкрадені мобільник та годинник. Чому це сталося, відповіді від міністра лідер фракції так і не почув.
Чому міністр не відповів? Дух треба мати, щоб відповісти. Я так і не почув відповіді на питання, чому його міністерство не просто сфальшувало відомості про зґвалтування у місті Миколаєві, а зробило службовий підлог. Ось у мене офіційний документ. Бачите, це така інформація розсилається вранці трьом керівникам держави. Це оперативна інформація. За підписом начальника головного штабу Березана, який ні слова не каже про те, що в Миколаєві було вчинено зґвалтування.
Опозиція переконана, такому міністру внутрішніх справ не місце в уряді. Він має подати у відставку, адже останнім часом люди у погонах все частіше згадуються у стрічках новин не як захисники закону, а як злочинці. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТВі.
Політичну ситуацію в Україні обговорили на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Говорили довго і багато про корупцію і політичні переслідування. Європейці, зокрема, відзначили, що Україна перебуває на сорок третьому місці з сорока семи європейських країн у питаннях боротьби з корупцією. Друга резолюція ПАРЄ стосувалася кримінальних справ щодо Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Європейський Союз назвав імена чиновників, причетних до політичних переслідувань опонентів.
Юрій Луценко, Юлія Тимошенко напряму названі політичними в'язнями, а також названі прізвища заступника генерального прокурора Рената Кузьміна як людини, яка організовувала політичне переслідування з використанням кримінального законодавства. Це, до речі, для тих, хто брав участь в цьому переслідуванні, в тому числі ця доповідь для європейських країн може стати підставою для того, щоб анулювати можливість для цих осіб відвідувати країни Європейського Союзу.
Політичного прочухана за стан здоров'я Юлії Тимошенко отримав від Німеччини головний український дипломат. Леонід Кожара просив Берлін посприяти підписанню угоди про асоціацію. Його німецький колега Гідо Вестервелле запевнив, Києву стати членом Є С допоможуть.
Думка на сьогоднішній момент, що справа Тимошенка,
Щоправда, варто подбати про об'єктивне правосуддя і здоров'я колишньої прем'єрки.
те, що стосується...
Kann nur auf der Grundlage gemeinsamer europäischer Werte erfolgen.
Німеччина визнає, прогрес в Україні є. Я закликаю державу не уповільнюватися, вдаватися до реформ і рухатися до верховенства закону і справедливості.
Deutschland erkennt die Fortschritte ausdrücklich an, die die Ukraine auf ihrem Weg bereits erzielt hat.
Справа ж пані Тимошенко для нас, німців, має принципово символічне значення.
Ich möchte die Ukraine ausdrücklich dazu ermutigen, nicht nachzulassen und weitere notwendige Reformen.
Стан її здоров'я погіршився, пропозиція її лікування у нас лишається актуальною.
Українська влада не може керуватися лише політичними інструментами, має бути додержано українського законодавства, тобто всі рішення щодо справи Тимошенко можуть прийматися лише в площині політико-юридичній.
Сервери ВКонтакте вкрадено. Так нині вважає технічний директор соціальної мережі Микола Дуров. Напередодні на своїй сторінці він опублікував допис, де розповідає про розвиток ситуації. За інформацією Дурова, у понеділок українські правоохоронці почали вивчати і документувати вміст серверів. Протягом дня вони встигли вивчити один жорсткий диск із двохсот п'ятдесяти, пише технічний директор ВКонтакті. Дуров вважає, що мотивація правоохоронців зараз – знайти хоча б щось, щоб заднім числом виправдати свої дії. А далі сервери швидше за все конфіскують. Соціальна мережа нині відкриває новий вузол передачі даних у Франкфурті, аби користувачі не залишилися без ВКонтакті. Нагадаю, сервери вилучили двадцять сьомого червня під час перевірки діяльності компанії Data A X U A. У міліції пізніше заявили, що не знали, що вилучене обладнання належало ВКонтакті. Цієї неділі у Севастополі будуть вибори. На двісті двадцять четвертому проблемному окрузі обиратимуть народного депутата. сімнадцять міжнародних спостерігачів відстежуватимуть усі можливі порушення перед голосуванням і безпосередньо на виборчих дільницях. Наразі у проблемному окрузі суттєвих порушень не виявили. Та спостерігачі наполягають, виборче законодавство України потребує термінової реформи. Вони закликали політиків і громадських активістів підписати відповідну декларацію. Зокрема, з пропозиціями повернути можливість міжпартійного блокування, скасувати неадекватні майнові цензи для участі у парламентських виборах і також знизити прохідний бар'єр на виборах до Верховної Ради з п'яти до трьох відсотків.
Зараз у Севастополі на двісті двадцять четвертому окрузі триває передвиборча боротьба між претендентами на депутатський мандат. Єдиний кандидат від опозиції Дмитро Білоцерковець заявив, що його опонент, бізнесмен і колишній громадянин Росії Вадим Новінський, нібито проводив агітацію в севастопольських школах і навіть на військових суднах.
Есть даже постановление Ц В К, это жалоба господина Белоцерковца на господина Новинского о том, что тот участвовал на встрече с избирателями на корабле управления военно-морских сил Украины. Но поскольку этот корабль приписан к другому участку, двести двадцать пятому избирательному округу, то Ц В К сочло возможным, что нарушения не было.
Ми е, тему з недозволеною агітацією в школах отримали е, цю інформацію скрізь, абсолютно скрізь в Севастополі виявляється, що то була ініціатива директора школи. Але ж то є е, громадська ініціатива, будь-яка спроба фіксації так, цього так, не знаходить якогось адміністративного підтвердження. Ось така ситуація в Севастополі. Можемо припустити, що певні активи пана Новінського е, мають певну загрозу. Можливо, є бізнес-рішення переводити ці активи в Україну, можливо, е, ная-, ну, наявність депутатського статусу є можли-, ну, дасть більшу можливість принаймні захистити ці активи, бізнес-активи.
Далі у нашому випуску розкажемо про такі події. Едвард Сноуден просить притулку у двох десятків країн. У Єгипті назріває громадянська війна. Вікілікс створює партію. «Газпром» безсилий, тому і звинувачує Україну. Так експерти з енергетичних питань відреагували на заяви російського монополіста про те, що Україна незаконно здійснює реверсні поставки газу з Європи. «Газпром» уже давно втрачає свої позиції і тому робить гучні заяви, які шкодять українській стороні, кажуть фахівці. Більше того, через таку позицію російської сторони не виключена третя і четверта газові війни. Нагадаю, німецька компанія ер ве заявила, що «Газпром» фактично блокує їй постачання газу в Україну через територію Словаччини. А днями голова правління «Газпрому» Олексій Міллер заявив, що європейцям не варто зберігати газ в українських сховищах. Сам «Газпром» цього не робитиме.
Головне, що утримує нас і споживачів газу користуватись нашими маршрутами, це значно менші витрати транспортні. Ми сьогодні більш привабливі, більш конкурентоздатні, ніж всі ці північні, південні потоки і так далі. І за будь-яких обставин, навіть піднімаючи ціни, ми маємо зберігати цю привабливість. Звичайно, коли ми вирівняємося в ціні, так раптом тратиться з, з нашими конкурентами, тоді цей процес зменшення обсягів прокачування через Україну буде надзвичайно швидким.
У Бучі на Київщині хлопець загинув через те, що лікарі не знайшли в нього пульс. дев'ятнадцятирічний Максим їхав на велосипеді, коли в нього врізався легковик. Викликали швидку. Лікарі констатували смерть, але батьки кажуть, що тоді у Максима ще билося серце.
Кривава дорога до Бучі. На цьому мості проти суботньої ночі сталася страшна аварія. Водій легкової машини збив хлопця-велосипедиста. дев'ятнадцятирічний Максим повертався від друзів з Ірпіня. За кілька метрів від повороту додому хлопця збила машина. На асфальті застигла кривава пляма, на відбійнику свіжі вінки.
Позвонили ночью на, на- ну, с его те- мобильного телефона на, нам на телефон. Милиция по прямой сказали: ваш сын мертв.
Коли батьки приїхали на місце трагедії, вони були приголомшені халатністю лікарів швидкої допомоги.
Врач возле него мало находился. Он сразу говорил, что я там буду делать? Труп.
Лікарі констатували смерть і поїхали з місця трагедії. Та у хлопця ще був пульс і билося серце.
Я почав кричати, що кажу, він ще живий, що ви ето, е, треба ж дивитися. Прийшов слідуватель, слідуватель був там. Слідуватель прийшов, теж приложив руку до серця, сказав, що давайте швидше скору. Врач почала кричати, що ви нас тривожите, вже тут труп, тут вже лужа крові.
Максим помер від важкої черепно-мозкової травми. На місцевій станції швидкої допомоги знімальну групу намагалися виштовхати за двері. Як з'ясувалось, цей чоловік – завідувач підстанції. Він повідомив, що лікарки, яка в ніч трагедії була на чергуванні, сьогодні на роботі немає. Про подробиці випадку відмовчується.
Без коментарів, є таємниця слідства. Все.
Водія, який збив парубка, спочатку відвезли у місцевий райвідділок. Пізніше його відпустили, згадує батько загиблого хлопця. Справу про Д Т П із Бучі вже передали до столичного управління міліції.
Бистро їхав. Тому що так його не тим більше їхали очевидці ззаді, бачили, як він стукнув, і як дитина вверх летіла і стукнулася головою об, об, об отбойник.
Місцеві кажуть, за кермом машини був циган.
Чи він циган, чи він таксист, бо там у нас в Ірпіні, там же цигани у нас живуть, ну, є такий райончик. Ну, не знаю, чи це правда, чи ні, ну так кажуть поки.
Наразі водій фатального авто на волі. Тим часом батьки і друзі Максима в розпачі. Друг хлопця досі не може повірити у смерть товариша. Він наново перечитує повідомлення від Максима у соціальній мережі.
Не верилось до самого момента, когда его привезли сюда уже. Он был жизнерадостным, занимался спортом, не пил, не курил.
Батьки загиблого хлопця в розпачі від їхнього сина. Залишилось лише фото та вінок на узбіччі дороги. Ксенія Веркалець, Євген Кияшко, ТВі.
Кому потрібний Едвард Сноуден? Американський ЦРУшник-утікач просить притулку вже у двох десятків країн. Агент передумав залишатися в Росії. Чоловік досі в московському аеропорту і чекає на поступливість керівників держав. Хто готовий захистити колишнього шпигуна, дізнався Максим Сомков.
Ось це і є та сама транзитна зона московського летовища Шереметьєво. Цей термінал уже дев'ятий день за домівку американському шпигунові. Едвард Сноуден навіть тут часу не марнує. Факсом розсилає до посольств прохання про притулок. За його словами, Барак Обама буцімто сам телефонує колегам-президентам і тисне на них.
Uh, in one of the first questions that was asked, that we have gone through uh, regular
Ми застосовуємо всі правові канали для контактів із країнами щодо екстрадиції пана Сноудена. Обговорення тривають на найвищому рівні.
law enforcement channels uh, in.
Головні надії агент-утікач покладав на Росію. Він мав оселитися у Москві і звідти провадити свою викривальну діяльність. Щоправда, президент Володимир Путін приголомшив пресу. Сноуден може залишитися, однак мусить виконувати умови Кремля.
Если он захочет куда-то уехать и кто-то его примет, пожалуйста. Если он захочет остаться здесь, есть одно условие. Он должен прекратить свою работу, направленную на, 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 на то, чтобы наносить ущерб нашим американским партнерам.
Сайт WikiLeaks розкрив повний список країн, куди американець звертався з проханням про притулок. Усі західні європейські держави чоловікові відмовили. Навіть ліберальний Еквадор, який прихистив головного ворога Америки Джуліана Асанжа. Сьогодні стала відмовляти Азія.
I can confirm that earlier today, our embassy in Moscow did receive a communication from Mister Edward Snowden.
Я підтверджую, наше посольство в Москві отримало прохання пана Едварда Сноудена. Ми детально його вивчили і не бачимо причин надавати політичний притулок.
That communication.
За збігом обставин до Москви помандрував президент Венесуели Ніколас Мадуро, затятий антиамериканіст. Політик полюбляє перед телекамерами навішувати Вашингтонові усіх котів.
Es contra el mundo entero.
Сьогодні Мадуро готовий забрати Сноудена до Каракаса.
Así que él merece que Ahora nadie nos lo ha solicitado, sinceramente.
Ми віримо, цей молодий чоловік зробив дуже корисну річ для людства.
Nosotros sí creemos que ese joven que ha hecho denuncias tan importantes para la humanidad, le ha hecho un favor a la humanidad.
Він навчив його гідності. Він сказав правду світові, котрий контролюють американські імперіалісти.
На початку червня Едвард Сноуден розкрив секретну інформацію про стеження спецслужб США. Агенти збирають персональні дані людей звідусіль, прослуховують телефони, читають пошту. За такий вчинок на батьківщині йому загрожує щонайменше тридцять років в'язниці. Максим Самков, ТВі.
Від слова до діла. Борці з нечесними урядами. Команда викривального порталу WikiLeaks йде у велику політику. Засновники головного інформатора планети створили в Австралії політичну партію. Там же у вересні йтимуть на вибори до Сенату. Поки що єдиний кандидат від до Верхньої палати австралійського парламенту Джуліан Асанж. Наразі творець скандального сайту переховується в лондонському посольстві Еквадору. Там чоловікові надали політичний притулок. Партія WikiLeaks вестиме далі ідеї своїх фундаторів – гласність і захист приватного життя передусім.
Вибух на п'ять мільярдів рублів. Російська ракета «Протон-М» ущент розсипалася і згоріла під час запуску в Казахстані. Із Байконура носій мав доправити у відкритий космос супутники «ГЛОНАСС». Вони б розгорнули на землі унікальну систему навігації головного конкурента – американський джі пі ес. Крім мільярдних фінансових втрат, цей провал завдав Росії непоправного іміджевого удару. Під загрозою зриву опинився й увесь проект. І сьогодні Google заговорив по-нашому. Головний інтернет-портал планети запустив голосовий пошук українською. Щоправда, ставити запитання сайтові можна винятково на пристроях Android. Компанія пояснила, для більш точного результату питання варто формулювати однією мовою. Суржик система не розуміє, але добре знає всі розмовні слова і навіть український сленг. За кілька місяців цікавитися в Гуглі можна буде через iPhone і пошуковик Chrome.
Uh, so anyways, guys, uh, that's basically
Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі завтра.